Дев'ятого червня у Житомирі попрощалися із військовослужбовцем, п'ятдесятирічним Олександром Зелінським. Воїн загинув четвертого червня у Луганській області. Військовослужбовець Сергій Лемешик разом із Олександром Зелінським захищали Україну у складі одного військового підрозділу Зе Ес У. Військовий розповів, його товариш загинув, рятуючи пораненого побратима.
Вони були при виконанні бойового завдання, виносили товариша з поля бою і потрапили на міну. Ранений остався живий, а всі, хто його рятували, четверо хлопців погибли. Це наші земляки. Дуже хороший був хлопець, ну, смерть забрала його. Таких хлопців наша країна тримається. І ще буде довго триматися, тому що перемога за нами.
Боронити Україну від російських військ Олександр Зелінський пішов добровольцем у перший день російського повномасштабного вторгнення, розповідає військовослужбовець Валентин Лимар. Чоловік каже, що з Олександром вони товаришували декілька десятків років.
Друг по життю, і коли в країні трапилось таке лихо, ми всі разом стали, вони, вони прийшли, я був кадровим воєнним, я контракт підписав, і вони прийшли до нас на місце формування нашого, нашої бригади і кажуть, забирай нас в військо. Пішов туди з хлопцями. І от в неділю минулого четвертого числа отаке лихо трапилось, Сашка не стало.
Як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Олександр Зелінський народився і виріс у Житомирі, навчався у дев'ятнадцятій школі та в одному із професійно-технічних училищ. Був приватним підприємцем. Разом із дружиною Юлею виховував трьох дітей, яких дуже любив і заради яких пішов визволяти Україну, розповіла Лідія Зубрицька, тітка Олександра.
У нього троє дітей, він не ухилявся. Він міг би й залишитися по законах наших України, залишитися вдома зі своїми дітками, але він не міг змиритися з тією наругою, яку чинить Росія щодо України. І через те він пішов захищати, захищати своїх трьох дітей. Він особливо мені казав, бо я казала: Сашенька, ну як же ж так? А він каже, я не можу допустити, щоб всякі кадирівці над моєю Софійкою іздівалися. У нього дочечка одна Софійка була, двоє синочків.
Тепер він захищатиме Україну і нас з неба.